Вулицю Берегову на ділянці від Довгої до Пулюя готують до перекриття. Тут комунальне підприємство «Івано-Франківськводоекотехпром» планує замінити 70-літню каналізацію на нову.
Складності такі, що ми маємо. Довжина цього колектора буде 420 метрів і діаметр буде 500 мм ПВХ труби. Тобто ми збільшимо на 10 см довжину в зв'язку з тим, що є нова забудова, думаю, що буде плануватися і в подальшому ще забудова. Цей колектор, він є загальносплавним, тобто він включає і дощові води, які стікають з поверхні вулиці.
Окрім того, робітники замінять частину магістрального водопроводу, який є під землею, на новий.
Я думаю, 2 місяці, може і скоріше.
За словами заступника начальника виробничо-технічного управління «Івано-Франківськводоекотехпрому» Івана Палімона, на цій трубі часто трапляються пориви.
До цього водопроводу.
Це одна з недавніх розкопок. Роботи тут ще не встигли завершити.
Поліетиленова труба, діаметр майже той самий. Значить, ну, скажімо, була 300, зараз буде 315, тобто 15 мм більше. Але за рахунок того, що поліетиленові труби мають меншу шероховатість, кращу гідравлічну способність пропуску, то це буде більш і розширена подача води в об'ємах. Ну і саме надійність, що не буде рвати.
Після заміни комунікацій Берегову заасфальтують. На капітальний ремонт цієї дороги грошей немає, каже заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Смушак. За його словами, на стику вулиць Берегова, Довга й Північний бульвар планують облаштувати кільце. Зараз там діють правила перехрестя.
В минулому році робилася заміна газових мереж, в цьому році, відповідно, водопостачання, водовідведення, і ми плануємо в цьому році частинку цієї вулиці переасфальтувати від вулиці Довгої і до вулиці Пулюя. Якщо ситуація буде більш-менш стабільна для нас, як тилового міста, відповідно, я думаю, що цей проект ми реально зможемо реалізувати десь, ну, не буду казати до початку літа, так, але ближче до кінця літа ми би мали його завершити повністю.
Тетяна Стельмах живе поблизу Берегової, ходить цією вулицею кожного дня. Каже, чула новину про те, що Берегову в зв'язку з ремонтними роботами перекриють. Заміну каналізації жінка схвалює.
Цим комунікаціям, напевно, не знаю вже скільки років. Зробити капітально, але зробити нормально. Якщо робити, то робити. А оці ямкові ремонти, я вважаю, вони не потрібні. Можна пережити ще. Якщо немає на капітальний ремонт, то ямкових ремонти просто не потрібні.
Франківка Вікторія Грішина розповідає, вулиця Берегова не надто зручна для пішоходів.
Колись водила дитину в садочок цією дорогою, то дуже незручно, ну, тротуари треба зробити, бо людям не вистачає місця ходити. От, тротуарів не вистачає.
Вузенькі вони, так?
Так, дуже вузенькі, дуже вузенькі і криві.
Водій Андрій Ксьондзик розповідає, що часто їздить цією дорогою, тому, каже, Берегова потребує хоч якогось ремонту.
Я навчаюся в нафті і досить часто. Я от їду з дому і в нафту, то досить ужасна дорога.
Для заміни каналізації на вулиці Береговій Івано-Франківськ водоекотехпром з інвестиційної програми надасть 4 мільйони 200 тисяч гривень, розповів інженер підприємства Іван Палімон. А зі статутного фонду, з його слів, спрямують 1 мільйон 100 тисяч гривень на заміну магістрального водопроводу. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.